Друге друге місце зайняла реперська команда з міста Запоріжжя, яка має назву Спідвей. Ця команда відома українській молоді з деяких інших молодіжних фестивалів.
Роби що завгодно, я тобі дозволяю, тільки но гарно, я тебе не тримаю, мою надію, надію, надію на тебе відчуваю. Це тобі, це тобі треба розуму. Розплющи очі і чую, і чую.
Гурт Спідвей існує з дев'яносто п'ятого року. В активі є такі два великі фестивалі. Це була Червона рута дев'яносто сім, Червона рута дев'яносто дев'ять. Зараз у нас Перлина дев'яносто дев'ять. Є ще такі, е, якби то не конкурсні фестивалі. Це був In the House чотири і In the House п'ять.
And in the House five.
Зараз до складу гурту входить, е, чотири чоловіки. Є ще п'ятий, але так <laughs> не сталося. От, не зрослося з тим, що його сьогодні не було.
Не зросло.
Є ще такий якби музикант, який володіє, там, не знаю, там дуже багато досить інструментів. Аранжування нам роблять теж, е, тобто запорізькі аранжувальники. Зараз, е, якщо п-, так подивитися всі пісні, на нас працювало три аранжувальники.
Щодо текстів, пишу їх я. Поки що один. Я гадаю, що скоро ми будемо писати їх усі разом, тому що є на те, як ти говориться, предпосилки.
У вас є великий вже опит. Тоді розкажіть нам, будь ласка, ваше відношення до саме цієї події, до перлин сезону. Які враження у вас?
Ну, взагалі, е, місце проведення вра-, вразило тим, що сподобалась сцена. Ось, тобто, як, якщо вийти всередину зала, картинка дуже, досить непогана. Ось, взагалі, за виконавцями є якісь свої враження, тобто, якісь тобі сподобались, якісь менш сподобались.
Але кожний фестиваль — це такий бар'єр, як, через який ми перейшли.
Say hey, say ho, say hey, say ho. Усі, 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 усі разом, давай!